У моєму селі. У моєму селі почорніли сади абрикосові, і, мов бджоли, гудуть бензокоси обабіч доріг. І комаховий рій завмирає над тими покосами. Різнотрав'ям духмяним п'янить свіжоскошений стіг. У моєму селі пахне фарбою свіжість парканова, і калина суцвіття кидає у ніжність небес. А в хатинах сільські дітлахи вчаться перед екранами, а над бувшою школою холодом дихає хрест. У моєму селі за городами вибухи здимлені, аж присів поміж грядок налякано згорблений дід, а сусідки пліткують відносно валюти над гривнями і про те, як дешевше сім'ї зготувати обід. У моєму селі вже бузок похилився над шибкою, екзотичний нарцис загойдає на крилах бджолу, а сусідське хлоп'я захлинає всю душу над скрипкою, і мелодія крильми летить між дерев по селу. У моєму селі всі жінки знають слово донатити, а на вечір чомусь плине хмарами стомлено сум. Розуміють також і малі слово розпач, що втратити, і здригаються діти раптово, коли чують шум. У моєму селі йдуть і танки, і комбайни дорогою, і натомлені руки бійця обіймають калаш. І чекають усі отой день, що назвуть перемогою. Так чекають, серця розболілися аж.